Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні при згадці про масонів у багатьох мимоволі виникають асоціації із чимось таємничим, чаклунськими ритуалами і змовами. Імідж масонів, який підтримували за радянських часів, накладає відбиток на їх сприйняття. Про витоку цього руху є багато версій. Легенди стверджують, що першим масоном був будівельник храму царя Соломона, майстер Хірам, який розділив робітників на три розряди. Щоб вони могли впізнавати один одного, придумав особливі слова і знаки вітання. Так було створено масонську символіку і введено розділення на ступені. За іншою легендою, масонство зародилося на Сході і було тісно пов'язане із утворенням духовно-лицарських орденів, зокрема загадкового ордену тамплієрів. Засновники перших масонських братств належали до цеху каменярів, будівельників готичних храмів Німеччини і Швейцарії від одинадцятого до тринадцятого століть. На знак пошани їхні корпорації були звільнені від додаткових обов'язків і отримали назву «Вільні каменярі» від англійської Free Masonry. Кожна ложа мала свій статут, ритуал ініціації, таємні знаки. Люди середньовіччя були схильні до крайнього символізму, і тому символ храму, як моделі Всесвіту, був зрозумілий багатьом. Пізніше почався новий етап розвитку масонства – символіка, обряди і організаційні форми середньовічних каменярів лягли в основу створення духовного ордену. Ложі мали чітку організаційну структуру і встановлену ієрархію. Масони вищих ступенів об'єднувалися в таємні капітули. Для загального керівництва створювали велику або провінційну ложі, а також Великий Схід. Вирішальним у масонів був принцип релігійної толерантності. І це чи не найбільше турбувало католицьку церкву. І ще в середні віки членів масонських братств відлучали від церкви, а в Іспанії та Португалії навіть віддавали під суд інквізиції. Посвята на різних рівнях супроводжувалася обрядами і символікою, яку супротивники масонів часто тлумачили по-різному. Скелет або череп символізували марність людської пристрасті, білі рукавиці, жіноча і чоловіча, які вручали після посвячення, моральну чистоту, білий фартух, який надягали на адепта, щирість, а лопатку кельму, яку прикріплювали в ділянці серця, вважали символом захисту від усіляких вад. Незмінними атрибутами масонів були круглий капелюх, прапор свободи, Шпага – символ захисту, чеснот і покарання злочинців. Більшість символів, що зображені на масонських предметах, також мали свої тлумачення. Так, полум'яна зірка символізувала дух, що оживив природу. Сонце – активну силу. Місяць – силу, що спадає. Золотистий шнур, зв'язаний особливим вузлом і прикрашений облямуванням. Це єднання всіх членів ордену, згуртованих узами братерства. Кожен ступінь також мав свої символи. Знаком учнів був необроблений камінь як символ недосконалості і необхідності духовної роботи, а символом підмайстрів – оброблений камінь. Знаком майстрів був молоток, утілення влади і креслярська дошка із геометричними фігурами, що символізували план, накреслений заздалегідь архітектором Усесвіту. У вісімнадцятому столітті було засновано Велику ложу Англії, тисяча сімсот сімнадцятий рік. Під її опікою створювали ложі у багатьох європейських містах і країнах. В Україні відлік своєї діяльності масони також ведуть із вісімнадцятого століття. Щоправда, багато хто схильний називати першим українським масоном Юрія Немирича, людину із оточення гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Виговського, кальвініста, за віросповіданням. Одначе більш імовірна версія про появу масонів в оточенні Івана Мазепи. А першу в Україні ложу було засновано у тисяча сімсот сорок другому році у містечку Вишнівець на Волині, у володіннях князя Михайла Сервасія Вишневецького. Її було створено за складних політичних обставин. Північна війна тисяча сімсот — тисяча сімсот двадцять перший роки супроводжувалася політичними інтригами і змовами та безпосередньо стосувалася України і гетьмана Мазепи. На боці шведського короля Карла дванадцятого виступав один із претендентів на польський трон Станіслав Лещинський. Але після поразки він мусив поступитися ставленикові Росії Августові Понятовському. Франція, прагнучи повернути втрачене, почала вести хитру політику. Вона дала притулок ворогам своїх ворогів Якову Другому Стюарту, спадкоємцеві старовинного шотландського роду, який втратив британську корону, Станіславові Лещинському. Його дочка Марія стала дружиною французького короля Людовика п'ятнадцятого і їхнім соратником. Тоді ж французькі політики встановили контакти із Пилипом Орликом, який після смерті гетьмана Івана Мазепи очолив рух української політичної еміграції. Її представники були присутні на засіданнях ложі Королівської палати, яку опікав король Людовик п'ятнадцятий. Помітними фігурами тут були шляхтич із правобережної України Анджей Мокроновський, родоначальник масонства у Польщі, і Григорій Орлик, син гетьмана України у вигнанні Пилипа Орлика. У серпні тисяча сімсот тридцять четвертого року Григорій попрямував на лівоб-, на лівобережну Україну вести переговори із козацькою старшиною і військом запорозьким.
із яким також планував домовитися про спільний виступ проти кримського хана і російський уряд, якому Орлик міг сплутати карти. Масонові Джеймсу Кейту, загін якого дислокувався в Кам'янці-Подільському, доручили схопити Орлика на зворотному шляху. Проте той не виконав наказ і не перешкодив братові спокійно залишити Україну, відповідно до масонського кодексу. Шотландець Джеймс Кейт із тисяча сімсот двадцять восьмого року перебував на російській військовій службі в чині генерал-майора. У тисяча сімсот сороковому році очолив правління гетьманського уряду в Україні, керував таємною масонською ложею в Петербурзі і навіть був призначений великим провінційним майстром Росії. Його вважали одним із засновників російського масонства. Але, мої шановні друзі, повернімося до Григорія Орлика. Він підтримував тісні стосунки із Лещинським, допоміг йому у тисяча сімсот тридцять третьому році дістати польську корону, щоправда, лише на два роки. Нова російсько-шведська війна відкривала перед Лещинським нові перспективи. Таємні плани виношував і Орлик, який вважав неодмінною умовою для боротьби проти Росії створення коаліції у складі Франції, Туреччини, Швеції, до яких приєдналася і українська правобережна шляхта. За таких умов була можливість відвернути запорожців і козацьку старшину від Петербурга і об'єднати навколо Пилипа Орлика. Проте у тисяча сімсот сорок першому році Франція втягнулася в конфлікт за іспанський спадок Габсбургів, а Туреччина не зважувалася на активні дії. Було розроблено план воєнних дій на західному кордоні Росії, військове вторгнення до Польщі із метою здобуття престолу для Лещинського. Великі надії покладали на, Макрон... на Мокроновського, який у тисяча сімсот сорок першому році повернувся на правобережну Україну і вів переговори із місцевими магнатами, коронним гетьманом Юзефом Потоцьким, Єжи та Яном Мнішеками про підтримку Лещинського і створення антиросійського центру, яким і стала ложа, заснована у Вишнівці. До товариства брали лише польських політичних діячів, які вирізнялися благочестям і любов'ю до батьківщини. Ложа проіснувала до тисяча сімсот сорок четвертого року, допоки жевріла надія на польський трон для Лещинського. Утім, Орлик і Мокроновський і надалі активно співпрацювали з таємною королівською службою Люд-, Людовика п'ятнадцятого. Членом масонської ложі «Три глобуси» у Берліні був і останній гетьман України Кирило Розумовський, ініційований, імовірно, у тисяча сімсот сорок четвертому році під час навчання в місцевому університеті. Розумовський не став маріонеткою імператриці Єлизавети. Реформи, які він задумав після того, як у тисяча сімсот п'ятдесятому році став гетьманом, були втіленням ідей масона Монтеск'є, про розділення влади на, на законодавчу, виконавчу і судову. З перших років перебування на владному Олімпі Розумовський звернув на себе увагу української політичної міграції. Невгамовний Григорій Орлик у тисяча сімсот п'ятдесят другому році запропонував французькому урядові встановити із ним контакти. Версаль планував використовувати Розумовського і українських козаків у своїх політичних іграх, і вони повинні були перекрити шлях Росії на захід. І хоча від цих планів досить швидко відмовилися, Розумовського із поля зору не випускали. Ситуацію змінило захоплення Саксонії армією Фрідрі-, Фрідріха другого, яке потягнуло за собою ланцюжок подій і призвело до початку Семирічної війни. У ній загинули члени масонського братства – це Григорій Орлик і Джеймс Кейт, які перебували по різні боки барикад. Розумовський цікавив представників лож, але не спирався на них у своїй діяльності. А ось його спадкоємці і багато хто із гетьманського оточення, зокрема його сини, були ревними масонами. Представники козацької старшини приєднувалися до масонських лож під час навчання у європейських університетах. І з-поміж інших, спадкоємці таких шляхетсько-козацьких родів, як Капністи, Кочубеї, Ломиковські, Лукашевичі, Мартоси, Полетики, Скоропадські, Сулими, Томари, Ханенки та Гамалії. Значному поширенню масонства сприяв той факт, що багато іноземців, які служили у військах або в державному апараті, сповідували ідеї масонства. У тогочасної молоді масонські ідеї були популярні, і багато із представників старих українських родів просто гналися за модою. На українських землях масонський рух актив-, активізувався в останній чверті вісімнадцятого століття. Тільки в цей період було засновано дванадцять лож. Центром українського масонства став Київ, де діяла ложа Безсмертя, яка підкорялася польській ложі Великий Схід. Наприкінці вісімнадцятого століття діяли організації в Житомирі, Харкові, Одесі, Кременчуці, Вінниці. На лівобережній Україні сильний був вплив ідей Григорія Сковороди, близьких до масонських ідеалів. Тоді ще виник проєкт «Україна» як наслідок старань масонів, що прагнули зберегти самобутність і ідентичність цієї землі. Один із активних масонських діячів, Василь Капніст, навіть їздив у тисяча сімсот дев'яносто першому році до пруського короля із утопічним проханням про військову допомогу для звільнення України. Саме в цей час з'явилися такі твори, як спроба створення міфологі... міфологізованої історії для майбутнього проєкту «Україна» і розмова Малоросії із Великоросією, ілюстрація самобутності і глибоких історичних традицій українців.
Однією із найвпливовіших лож правобережної України була ложа досконалої таємниці, яку заснував у Дубні князь Михайло Любомирський, і під керівництвом якої були засновані і інші масонські організації, зокрема й ложа «Доброчесний поляк», на яку, напевно, покладалися завдання політичного характеру. Під егідою Дубенської було засновано і Житомирську ложу розсіяного мороку, яку очолював колезький радник, медик хірургії і доктор філософії Франц Кароль Гейнч. За його ініціативою було засновано жіночу ложу на чолі із дружиною місцевого аптекаря. Дубенська і, Житом... і Житомирська ложі заснули після приєднання правобережної України до Російської імперії і були відновлені на початку дев'ятнадцятого століття. На правобережній Україні ложі були переважно стаціонарними, і політики розглядали їх як центри опору центральної влади у Відні. А ось на лівобережжі вони були переважно пересувними, похідними і формувалися із офіцерів царської армії, чиновників, місцевих діячів. Кількість масонських лож різко зросла на початку дев'ятнадцятого століття. Після розділу Речі Посполитої правобережна і лівобережна Україна були об'єднані у складі Російської імперії, і уряд доволі толерантно ставився до масонів. Крім того, ще наприкінці вісімнадцятого століття їхня, їхня діяльність активізувалася. Було створено ідеальну за масонськими мірками державу США, а під час Великої Французької революції масони чи не вперше відкрито проголосили свої ідеали – свободу, рівність та братерство. Звичайно ж, активізація масонської діяльності не могла не позначитися і на Україні. Однією із найвпливовіших на той час була Київська ложа «Об'єднані слов'яни». Її символом був, був хрест із написом польською мовою «Єдність слов'янська». За декілька років чисельність ложі досягла вісімдесят осіб – чиновників, учителів, лікарів та військових. Одним із активних її членів був виходець із козацького, із козацько-старшинського роду, маршалок Переяславського дворянства Василь Лукашевич, який згодом у тисяча вісімсот двадцять першому році організував таємне малоруське товариство. В Одесі, місті із багатонаціональним населенням, було засновано декілька масонських організацій. Різноманітною за національним і соціальним складом була ложа Понт Евскинський. Понад сімдесят її учасників – росіяни, українці, поляки, французи, греки, євреї, італійці, німці та інші – здебільшого були купцями і людьми вільних професій. Заснував ложу граф Олександр Ланжерон, впливовий місцевий чиновник, який, який дослужився до генерал-губернатора.
Француз за походженням, він за молоду добровольцем брав участь у війні за незалежність С Ш А, потім служив у російській армії. Під час кампанії проти Туреччини Ланжерон познайомився із Іваном Котляревським, який служив під його керівництвом і згодом став засновником ложі «Любов до істини» в Полтаві. До складу цієї ложі входили переважно українці та росіяни Іван Котляревський, Семен Кочубей, та усього їх було двадцять три члени. Очолював організацію Михайло Новиков, керівник губернської канцелярії, племінник відомого російського масона Миколи Новикова. Основним завданням ложі був розвиток політичної свідомості українського дворянства. І ще однією впливовою одеською ложею стала Три царства природи, у діяльності якої брали участь онуки Кирила Розумовського, Кирило і Петро. Їх, імовірно, як спадкоємців останнього гетьмана, переслідувала влада. Кирила спочатку оголосили божевільним і ув'язнили в монастир Суздальський. Потім полегшили долю, заслали до Одеси. Там брати Розумовські продовжили активну діяльність. І хоча вона не мала яскраво вираженого антиурядового характеру, все-таки була заборонена. Активно діяла і ложа в Харкові, у якій домінували ідеї Сковороди, а лідером був його учень, ректор і засновник Харківського університету Василь Каразін. Члени ложі видавали альманахи, вивчали етнографічні матеріали. Дехто, Григорій Квітка Основ'яненко, Петро Гулак-Артемовський, навіть писав твори українською мовою. Говорили, що Гулак-Артемовський – великий магістр Харківської ложі, навіть створив проєкт ідеальної конституції, але заповідав покласти його із собою в могилу. Мовляв, лише коли суспільство досягне розуміння ідеалів масонства, документ можна буде дістати і використовувати на благо людства. Діяльність масонських лож впливала на розвиток національно-політичного руху, розворушила опозиційні настрої. Тому в березні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року Полтавську ложу закрили, а згідно із царським указом тисяча вісімсот двадцять другого року цей рух було заборонено по всій імперії. Масони пішли в підпілля, продовжуючи активну діяльність. Указ був більш ніж парадоксальним. Імператор Олександр, який видав його, і саме перебував у масонській ложі. Мабуть, так проявилося протистояння між різними масонськими напрямами. Тобто, шановні друзі, у тисяча вісімсот двадцять другому році цей рух було заборонено по всій імперії. Бачите? Поїхали далі. Саме масони були організаторами виступу в Петербурзі декабристів у тисяча вісімсот двадцять першому році. Членами масонських організацій були Кіндрат Рилеєв, Павло Пестель, Михайло Бестужев, брати Муравйови Апостоли та інші. Ложі було створено в Кам'янці, Умані, у маєтку графа Сергія Волконського.
До Уманської ложі, заснованої у дев'яностих роках вісімнадцятого століття, входили українці, росіяни, поляки, а її діяльність була пов'язана із ім'ям засновника легендарного парку Софіївка, графа Федора Потоцького. Саме польська шляхта внесла до ложі революційний настрій. Ця організація брала участь не тільки в повстанні декабристів, але й у польському повстанні в тисяча вісімсот тридцять першому році. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття київська молодь спробувала відродити діяльність масонських лож і дещо підірвано за часів правління імператора Миколи Першого. Її представники звернулися до Івана Мартоса, предки якого були відомими масонами, із проханням допомогти налагодити зв'язки із польським імміграційним співтовариством у Парижі і безпосередньо із масоном Миколою Чайковським, людиною, яка щиро бажала відродження вільнодумства в Україні. Для вирішення питань із організації ложі у тисяча вісімсот сорок шостому році у Києві було створено братство святих Кирила і Мефодія, куди ввійшли Микола Костомаров, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко, Василь Білозерський та інші. Саме Микола Чайковський передав до України два тексти: орієнтований на поляків твір, Ад-, твір Адама Міцкевича і Закон Божий, або Книгу буття українського народу, яку Микола Костомаров переклав українською мовою. Коли у тисяча вісімсот сорок сьомому році царська влада розгромила бр-, братство, слідство пов'язувало його із Чайковським. Діяльність масонських лож активізувалася наприкінці дев'ятнадцятого століття та на початку двадцятого століття. Із метою координації руху у тисяча дев'ятсотому році п'ять основних лож об'єдналися у Велику ложу України. Важливу роль ложі відігравали, відіграли і в Галичині. Дехто вважає, що масоном був Іван Франко, а його поема «Каменярі» є квінтесенцією масонської ідеології. Таємна діяльність масонів продовжилася у двадцятому столітті. Саме в цей час у Росії їх почали ототожнювати із єврейським рухом. Образлива назва жидомасони надовго закріпилася у свідомості людей. Що більше, негативне сприйняття масонів посилилося виявленими на межі століть протоколами сіонських мудреців, фальсифікатом, який ніби свідчив про всесвітню єврейську змову і існування таємної організації, подібної до масонської ложі. У Російській імперії масони опинилися поза законом. Православна церква проголосила їх ворогами християн. Революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки вивели на українську політичну арену масонства Михайла Грушевського, Симона Петлюру, Павла Скоропадського, Дмитра Дорошенка, що втім не зважало їм виступати один проти одного. У Києві, в будинку по вулиці Прорізній, іще із тисяча дев'ятсот тринадцятого року збиралися члени масонської ложі, до якої належав і Грушевський. Саме члени цієї ложі під кодовою назвою «Рада» в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очолили боротьбу проти масона Скоропадського. А після революції, вже в умовах еміграції, за погроми в Україні з ложі вивели Симона Петлюру.
І в подальші роки масони впливали на багато процесів в Україні. Існують вони і зараз, шановні друзі, серед політиків, економістів та творчої інтелігенції. Діють вони, об'єднуючись у ложі, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було засновано орден Святого Станіслава, який не безпідставно пов'язують із масонським рухом. Питання про те, хто із сильних світу цього пов'язаний із масонами, дотепер залишається інтригою. І нас чекає ще багато цікавих відкриттів у цій царині. Ось так, шановні друзі. Дякую, що дослухали все це до кінця. Я думаю, це дуже цікава тема, таємнича тема, тому що ми багато чого не знаємо і не взнаємо. А якщо це все і виясниться, то через кілька століть, коли нас уже й не буде. <laughs> Тому ось так, друзі. Напевно, вам це дуже сподобалося. Дякую, що дослухали мене до кінця. Ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.